Добрий день. Сідайте, будь ласка. Галицьким районним судом міста Львова розпочинається розгляд заяви про відвід судді Мисько від розгляду кримінального провадження відносно Стахіва. На судовому засіданні заявник. Називайтеся, будь ласка.
Остап Стахів, журналіст, голова профспілки журналістів. Я подав заяву про відвід судді Христини Мисько.
Дякую, сідайте. Є у вас захисник, будь ласка, називайтеся.
Захисник адвокат Миларський Михайло Зиновійович діє на підставі договору, ордер в матеріалах справи. Інший захисник Кремінець про
Відеоконференц-зв'язку.
Так. Він там бере участь в справі, бо він
Нікого не було. У нас не було клопотання про відеоконференц-зв'язок.
Так провадження йде по справі. Ще від слідчого судді по порядку відеоконференції бере участь у засіданні.
Включіть тоді захисника. Тоді оголошується перерва технічна кілька хвилин для того, щоб... Чи не потрібно перерва?
Ні, ну, декілька секунд. Як прізвище захисника інше?
Кремінець.
Він точно там чекає?
Так, ми з ним балакали.
Зараз можемо набрати, якщо.
Ну, якщо він чекає, то нема питань, ми зараз
Він так тішився, що вийде на зв'язок.
Микола Миколайович?
Так, так. Забули.
Я чекаю.
Він не онлайн. Він не онлайн.
А, він онлайн, секундочку, я його наберу. Перепрошую.
Тільки що балакали з ним, так?
Так, так, так.
Тільки що буквально.
Але пане Микола, включіть, будь ласка, комп'ютер. Кажуть дівчата, що ви не в онлайні. Включив, включив, він каже, ну перевірте ще раз. Не спішіть. Абсолютно.
Та є.
Повільно.
Що не вже все?
Можливо, краще.
А який?
Можна або в наш, або
Я тоді йду до себе, а ви мене.
Так? Чи як?
Давайте Давайте я.
Чи чекати тут?
Ми може тоді наш підемо там 13 зверху і там чи
Але тут.
Там, здається, засідання йде.
Ми тоді організуємо зараз зал, де працює відеоконференція, тому що тут щось технічні несправності, не виводиться на екран, і вас повідомимо про
Значить, друзі, дивіться, така історія. Ми зараз чекаємо, щоб нам надали інший зал, оскільки в даному є технічні несправність, не можуть підключити онлайн Миколу Граніця, другого захисника. Так, така історія наразі. Так, а я виведу, щоб камера. Отже, друзі, ще в двох словах про дану справу, можливо, не всі в курсі. В січні місяці 24-го року Василь Плескач, друзі, звернувся до мене як до правозахисника, допомогти йому захистити свої законні конституційні права. Оскільки він, як повідомив він мене на той час, і так і при перевірці було зроблено, він був в амбулаторії села Моквин. Це є колишній Березнівський район, а зараз Березнівське ОТГ. І Рівненської області. Коли він мене набрав, відповідно, я йому сказав, ну, набирайте там поліцію, стаття 146, набрала його мама, каже, врятуйте мого сина, бо там його катують. Чому його привезли в амбулаторію, я ще в інтернеті подивився по адреси, дійсно, село Моквин, амбулаторія, отже, в медичних і освітніх закладах ніхто в формі військовій не має права розташовуватись. Тобто це було порушення гуманітарного міжнародного права і не тільки. Що катували, били і, можливо, вибили, це мене судять. Саме що цікаво, по даному факту, оскільки Василя Плескача побили в прямому ефірі, він виходив з амбулаторії невідомі особи в формі. Було відкрито кримінальне провадження прокуратурою в місті Львові, передано в прокуратуру Рівненської області. Прокуратура Рівненської області передала справу в ДБР. ДБР, слухайте, далі, передала в поліцію. Поліція з Білорусі зайшли диверсанти, можливо, гвалтівники, можливо, педофіли, можливо, мисливці, катували вересня 24 року. До мене прийшли з обшуками. Потім мені вручили підозру.
Що за порятунок Василя Плескача, за відкриття кримінальної справи на тих, хто його катував, на мене заведена справа. За те, що на відео потрапила амбулаторія, яку вони почали називати військовий об'єкт. Нагадаю, в амбулаторіях, лікарнях, тобто медичних закладах і освітніх не мають права знаходитись військові, ні військові об'єкти. Коли я давав питання, а це ж невідомі особи, поліція сказала, ну, виявляється, що це були якісь реєстрові військові, чи як там по матеріалах справи, як в них там пише. Як? А, особовий склад якийсь, особовий склад ТЦК. Особовий склад ТЦК, і що він там робив? Як він вкрав людину? Вони невідомі особи, а тут виявляється в мене справі і так далі. І тому, друзі, мене вирішили запхати в СІЗО.